Ну що ж, поїхали покатаємося по старих місцях. О, що за димок. Да, до води хіба буде тяжко з'їхати. А ні, є щось, якийсь з'їзд. Оп.
Чийсь участочок з картоплею і вишнями. Да, і тут і вже розворот. Понятно. Просто участочок. Ва! Так. Ось так вдалечині від цивілізації, в полях, близько ставка, люди мають собі таку дачку. Загородили. Офіційно, неофіційно, але дуже класно. Є сарайчик гарний, є картопелька, є куча всяких штучок класних сидить. Здалека взагалі не видно цієї халабутки, тому що вона є так трошки в долині, між пагорбами. Вишеньки ростуть собі, горішок. Я взагалі випадково заїхав сюди. Думав, що заїду ближче, з'їду більш ближче до річки, але там вже немає проїзду, куча. Так, що це може бути? Закрито, це може бути студня. Це може бути студня, там кидається всередину насос і качається воду. О, навіть тут якісь рештки студні. Наче колись це була якась дача. Дірка колодязя заложили, щоб ніхто туди не провалився. Може, колись тут і були якісь дачі офіційні. Там далі я бачив ще одну таку подібну постройку. Можливо, також є такий участочок. Класно! В тиші, далеко від усіх. Навіть можна жити літом.
Ой, на щось я розслабився. Ось такий заїзд. А ведь заїзд нормальний. О, подивіться, яка куча птахів. Зараз поїдемо, прогонім стаю птахів. Вон вони як сидять. Зараз здійметься вверх гігантична стая. У-у-у! У-у-у, як їх багато. Полетіли. Так, там виїзд нас не цікавить. Так, як завжди. О, тут ще один домик подібний, да. Ну, власне, про нього я казав. Але його видно здалеку. Що тут за розкопки? О, качка є. Полетіла. Оба. Стоїть, не впаде, не впаде. А це що таке? Щось подібне до... Пахне збіжжям. Значить, це... Ясно, це відходи від... Промололи трошки збіжжя і сюди повисипали. Можна дійти до води.
Так. Тут, напевно, рибачки сидять. Оборудували собі закуток. Тут що? Столик. Причальчик. Лодочки, плавати можна. Рибку ловлять. О, скільки живності. Ходити по цьому можна? Можна. Ми ще не такі тяжкі і грубі. Вода, звісно, мутненька, нічого не видно. Напевно, якесь господарство. Ага. Підкормлюють цією, так можна сказати, макухою від зерна, цією шелухою підкормлюють. Вон там, напевно, висипають в ці садки і, напевно, розводять так рибу. Тобто ми приїхали до рибного господарства. Лодочка гарна, дінгі. О, як на яхтах. Ну і звичайні дерев'яні і металева. Ну да, народ працює тут і гарненько. Працює на лоні природи. Сіті, рештки від сітей. Ясно, тепер призначення цієї кучі. Підкормка риби. Напевно, якогось малька чи ще щось розводять. Понятненько. Такий гарний запах хліба від цієї кучі. Таким хлібом гарно пахне.
А, там народ купається. Вау. О, маленькі куропаточки. Полетіли собі. Ага, так, сюди ми доїдемо. Вже і виїхали на так звану головну дорогу. Дуже гарне це озеро. Навіть лебеді були. Але за 2 роки, що мене тут не було, воно позаростало очеретом досить сильно. О, вже почалися хати вулиці. Колись ми тут їздили на Альфі. На Альфі теж нормальок. Тут якраз немає жодних таких місць, щоби швидко їздити. Вау! Так, все-таки тренування enduro не йде в ліс. І бачимо, зараз мене знесло по колії в бік. Але нормально викрутилися. Ах, повітря чується таке парне, дуже вологе повітря. Так, ну що ж, з'їздимо ще направо.
Так, кіська місна. Так, на дорозі ямка як і була, так і є. Криниця. Так, і доїхали ми до цвинтаря. Бачимо капличка на цвинтарі. Ну і, в общем-то, далі, ну, можна подивитися, як там виглядають поля. Так, 2 роки тому тут була кукуруза, але біля цвинтаря, бачу, гарно викосили, молодці. А зараз тут що? Пшениця. Оба. Ну, вже туди не поїдемо ми. Колись ми ганяли по цих полях. А ну, послухаємо, що тут чути. А ні, це трасу чути. О, здалека видно трасу. Добре, їдемо назад. Навіть вежа є. Ну, тут раритет техніки. О, собака. Друг мотоцикліста. Ну давай побігаємо. Але якась така спокійна була, не кидалася під колеса. Може, тут і багато таких їздить.
Так, камінчики на дорозі, тому що плюйкою відремонтували асфальт. Йолки, скільки тут і було дирок. Видно. Дуже багато. Так, по цій дорожці їхати треба обережно, бо вона припорошена пилюкою, слизькою пилюкою, як на мої колеса.
Хвилі. Ще рибаки сидять.